Вітаю! Мене звати Наталія і я психолог на сайті Rozmova. Я маю вищу освіту психолога, також я вивчала багато напрямків психології, таких як гештальт, як сімейна терапія, арт-терапія, коучинг, ен ел пі, сертифікувалася в цих напрямках. І останні п'ять років я дуже люблю, вивчаю і працюю, спираюся на метод символ драми. Це метод, який ще називається методом сновидінь наяву, тому що його родзинкою є такі вправи на уяву. В уяві людина може поринути в минуле і, наприклад, дитинство, і, і щось там допрожити, щось там відчути по-новому, щось зробити по-новому. В уяві можна піти в майбутнє і добре зрозумі-, відчути, краще сказати, відчути, що я хочу в цьому майбутньому, як я хочу будувати своє майбутнє, про що я мрію. В уяві ми можемо взяти ресурс, підживитися. В уяві людина дуже добре розуміє свої бажання, пріоритети, свої мрії, розуміє, хто вона, для чого вона, як вона сприймає цей світ, як вона сприймає себе, людей. І потім дуже цікаво це обговорювати після таких вправ, це дуже цікаво аналізувати, обговорювати, робити висновки, вирішувати, що далі, як далі хочеться, як з цим бути, як з цим обходитися. Тож запрошую до роботи на першу сесію.